Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, дорогі брати і сестри, п'ята неділя Святого і Великого Поста. Неділя на честь преподобної Марії Єгипетської. Свята Церква, турбуючись за, за, за наше духовне очищення, за наше е, покаяння, вона е, веде нас дорогою Святого Великого Поста і на кожному етапі підкріпляє нас якимось прикладом, якимись добрими і корисними словами. Преподобна Марія Єгипетська – це свята, яка показала образ великого покаяння. <clears throat> Преподобна Марія, преподобна Марія, її життя, життя читалося у середу ввечері на великому каноні. І е, хто був на богослужінні, він чув це життя дивне і дуже назидательне. Вона е, початок свого життя провела в глибоких гріхопадіннях. Вона в дванадцять років залишила отеческий дом і предалася розпутству. І сімнадцять років вона жила постійно в гріховному падінні, валялася в тих страстях і беззаконнях. І коли вона прийшла в Єрусалим і захотіла поклонитися животворящому древу, то божественна рука утримала її, і вона не могла війти в храм. Вона пробувала один, другий, третій раз, але у неї, у неї нічого не виходило. І вона тоді зрозуміла, що вона грішниця, Бог за гріхи її не допускає до святині. І вона дала обіцянку Божій Матері, що вона, якщо вона поклониться животворящому древу, то вона виправить своє життя. І так в один момент вона із великої грішниці стала на дорогу покаяння. І вже після поклоніння святому древу вона пішла в пустиню і там прожила сорок сім років, ну, в важких, тяжелейших трудах і іспитаннях. І як сама преподобна Марія розказувала про себе, що вона перші сімнадцять років боролася з страстями своїми, як з дикими звірями. Їм там їй приходило на пам'ять і то життя, яке вона проводила, і ті яства, і ті вина, яке вона пила і насолоджувалася.
І вона боролася з тими чувств, почуттями, з тими думками, з тими уявленнями. І через сімнадцять років Бог їй подарував покій. Вона заспокоїлася і жила вже в благодаті Святого Духа, в радості. Вона ну, показала рівноангельне життя, тому що в пустині, хто був в пустинях, там, де преподобна Марія подвизалася, іудейська пустиня, ну там нічого немає, в пустині нічого немає. Пустиня є пустиня. І вона перші роки вона питалася два з половиною хліба, з половиною хліба вона мала. Ну, щоб уявити, які це були булки хліба, то вона купила собі три булки хліба, коли йшла на Йордан. І коли вона причастилася в монастирі там на березі Йордана, то вона пів булки з'їла зразу. Це, напевно, такі розміри, як у нас, хліб, булка хліба. А ці дві з половиною ці булки вона їла декілька років по крошечці. А потім все закінчилось, вона якісь шукала корінці і тими корінцями питалася. Але в таких умовах, при таких подвигах Бог питає людину благодаті Святого Духа. Тому що якщо б благодаті Святого Духа не було, то таким, такою їжею себе неможливо протримати сорок сім років. Але благодать Божа творить те, що не може зробити ніщо інше, тільки Бог. Творить неможливе. Преподобна Марія показала образ великого покаяння. Чому церква нагадує нам сьогодні про подвиг покаяння преподобної Марії? Ми, звичайно, ми не можемо себе зрівняти з преподобною Марією ні, ні, ніяким образом. Але коли людина, ми живемо на землі, ми всі грішимо, більше, менше, дольше, коротше, але ми грішимо всі. І коли людина грішить, в неї появляються духовні, гріховні страсті, наклонності, бажання, там, помисли, почуття. І коли вона грішить, то вона своїми беззаконнями годує ті, цих внутрішніх звірів, і вони там, ну, ну так би, в якоїсь спячці знаходяться. А коли людина починає каятися, то, то не дає їм вже їжі, цієї порочної їжі, то ці звірі повстають проти неї.
Як вулкан, є спящий вулкан, це коли грішник живе гріховним життям. Він повний гріхів, але живе гріхами, і там вроді та магма сидить в ньому. А коли він перестає грішити і починає каятися, то ця магма ізвергається, тобто гріхи ті, ті страсті ізвергаються з людини. Покаяння очищає людину від гріха, від пороків. І ці пороки, страсті, вони виходять з людини як звірі з клітки, дикі звірі. І вони, звичайно, вони і терзають всю людину, яка від них хоче звільнитися. І вони причиняють шкоду і тим, хто живе поруч з людиною. І щоб не, нам не впасти в униння, коли навіть при невеликому подвизі у людини з'являється це внутрішнє таке смущення, це движення гріховне. Щоб ми не, не, не впадали в униння, нам церква пропонує образ покаяння преподобної Марії Єгипетської, яке перетерпіла це ізверження свого вулкана. Терпіла, падала на землю, як мертва, терпіла стужу і жару там, але Господь, вона терпіла, і Бог їй давав благодать, і вона виживала і перемагала страсті. Сьогодні Свята Церква ще згадує преподобних отців Звіринецьких, це преподобні отці, які просіяли в цьому святому місці, в цих печерах Звіринецьких. І сьогодні ми прославили святого преподобного ісповідника Філарета, який був в цій обителі ігуменом, який прославився тим, що він був вірний Богові до кінця. Він був подвижник, він був постник, він був смиренний, кроткий, але він мав трошки інший подвиг, подвиг ісповідничества, коли його заточили в тюрму за, за Слово Боже. Словом Божим він убілив себе, свою одежу, і його, за Слово Боже його і умертвили. І він сьогодні разом з тима всіма святими, про які говориться в Священному Писанні, що вони у білих одежах стоять у престола Божого. Преподобний Філарет являється молитовником цього святого місця за тих людей, які сюди приходять для молитви, для духовного вдосконалення.
І він молиться і за все наше місто, і за наш край, і, за... і святі моляться за всіх людей. Вони не ділять, ді, ді, гріх ділить людей на нації, на категорії, там, соціальні якісь, а Бог об'єднає, об'єднує людей. Бог є батько для всіх людей. І святі, як ті, які подражають Богові в милосерді, в любві, вони також люблять всіх, люблять всіх людей і моляться за всіх людей. Моляться, щоб грішник став праведним, а праведний, щоб ще більше освятився. Так святі моляться. Нехай Господь молитвами преподобної Марії Єгипетської допомагає нам проводити дні святого поста воздержання, в боротьбі з собою, відсікати від себе гріховні бажання, почуття, помисли. Це є та духовна боротьба, яка необхідна для людини, для того, щоб людина, ну, собі возобновила образ Божий, пошкоджений гріхом. І в терпінні не сходити з дороги покаяння і йти далі, і Господь обов'язково буде утішати нас і буде допомагати нам в цьому житті жити так, щоб наше життя було благословенне Богом, щоб у ньому святилося ім'я Боже. І Господь допоможе нам, як сьогодні ми святкуємо, допоможе нам зустріти цей великий праздник Світлого Христового Воскресіння, раді якого ми постимося, раді якого ми воздержуємося, раді якого ми боремося зі своїми гріхами, щоб в святості помислів, душ, душі і почуттів ми зустріли цей великий праздник Воскресіння Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, якому від нас слава, честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь.